Хоча весняне тепло ще дуже нестабільне, в Україні почастішали випадки укусів кліщів. Сезон їхньої активності триватиме майже до кінця осені. Пік припадає на травень-червень, а також вересень-жовтень. Кліщів можна зустріти не лише на природі, їх багато й на міських газонах. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, а під час укусу передавати їх своїй жертві. Йдеться понад сто п'ятдесят хвороб. Найвідоміші з них – це кліщовий енцефаліт та бореліоз, хвороба Лайма.
Укуси кліщів можуть бути небезпечні такими захворюваннями, як хвороба Лайма або по-іншому бореліоз, або кліщовий енцефаліт. Кліщовий енцефаліт у нас небезпечний тим, що він вражає головний мозок та спинний мозок. Виникає специфічне захворювання енцефаліт, яке є запаленням головного мозку та може бути небезпечним і іноді навіть смертельним.
Щороку близько двадцяти тисяч людей з укусами кліщів звертаються до закладів охорони здоров'я. За минулий рік в Україні зареєстровано три тисячі вісімсот сімдесят п'ять випадків захворювання на хворобу Лайма. Найкращий спосіб боротьби із захворюванням – це вжиття елементарних профілактичних заходів. Якщо плануєте променад у потенційне середовище проживання кліщів, чи то ліс, парк, чи просто зелена травичка, одягайте світлий одяг з довгими рукавами та капелюх на голову. І головне, пам'ятайте про захисні аерозолі, які захищають від кліщів. Їх у аптеках є безліч різновидів. Якщо все ж таки ви стали жертвою нападу кліща, то обов'язково зверніться до лікаря, адже з кожним роком кліщі стають небезпечнішими, загрожуючи інфекційними хворобами, що можуть привести до важких наслідків. Обов'язково у сезон кліщів треба бути пильними і до своїх домашніх улюбленців, адже кількість летальних випадків у тварин при зараженні після укусу збільшується з року в рік.
Це тварина старша, ніж однорічного віку. Це дуже високе підвищення температури до сорока п'яти, навіть іноді до сорока одного градуса. За декілька днів блідніють слизові оболонки, потім вони навпаки можуть жовтіти, міняється колір сечі, і собака просто, ну, просто сказати, ніяка.
Отже, треба пильнувати та постійно оглядати своїх чотирилапих, при можливості зробити щеплення і знову ж таки пам'ятаймо про захисні аерозолі. Тож будьте відповідальними та бережіть себе та тих, кого любите.